Настя, помахай там Олі, бо вона до тебе докликатися не може. Вона отам зараз дядя відійде, буде стояти. Оля, іди на старт. Сережа, Сережа, я вот здесь. Іди, вставай, біжи.
Дорогі наші гості, друзі, сьогодні у цей чудовий вересневий ранок ми зібралися на подвір'ї нашої любої вічної школи. Ми зібралися для того, щоб запросити на наше свято тих, хто сьогодні перший раз іде в перший клас. Тож давайте на наше свято зараз запрошуємо наших маленьких першокласників. Перший А клас. Класний керівник Лось Алла Тихівна. Привітаємо його. Привітаємо, привітаємо. Чому ми так заснули? Що забули, що? Перший Б клас. Класний керівник Мостова Лариса Олександрівна. Привітаємо їх. Допоможіть знайти першого класу. Допоможіть. Гляньте, які вони чудові, нормальні наші дітки. Наше майбутнє. А то що ти класу мовчав? І перший Б клас. Державного прапора стояти струнко. Прапор внести. Шановні, які
Я сьогодні рано встав, у мене дзвінок вітав. Не казковий чарівний, а Шкільний. Я з цікавістю спитав, чом так дзвінко пролунав? А дзвінок відповідав, ти школяриком вже став, і тебе покличе школу, твоє бурхливе коло, де навчатись будеш ти всім наукам і рости. Щиро дякую, дзвіночок, я біжу в дитсадочок, а крокую перший раз, вже перший клас. Таке велике сьогодні свято, радіють мами, бабусі, тато, усмішки всюди і гарні квіти. Сьогодні в школу, говорять діти. Я хвилююсь, як ніколи, я хвилююсь весь час, адже я пішла у школу перший раз, перший клас. Сонце нас вітає, шелестять гаї, школа відчиняє двері нам свої. Вийшли нас зустріти друзі, вчителі, їм дарують квіти рідної землі. Ось листочки житті, у листку зеленого ка, зараз два киси, то листку до школи пекла. Рідна казка про гнома, рідна стежка і сад. Всюди добре, а в школі красика сто крат. Нас захоплення немає, квіти, сонячна ріка. Перші у класі нас вітає наша перша вчителька. Жовтіють листя на тополі, летять усюди їх мамки, відкриті настіж двері в школі, йдуть до школи первачки. Літа дитина, радісно і світло, журливі дзвони, юні голоси, завітала в школу великим привітно, чув багато, бачив, весь світ обходив. Кожен раз сьогодні у селі і місті, зранку біля Чи пожарти сміх, вересень смаквелий. Один барвистів, на шкільне подвір'я, кличе нас усіх.
Шановні, привітаємо наших першокласників, подякую. Зараз зрозуміло. Это були не левітани, но справа ж не в цьому. Справа це їхній перший крок. Ще і ще раз давайте привітаємо їх і подякую. А зараз я з великим задоволенням запрошую до слова ветерана педагогічної праці Великої Вітчизняної війни Якимчука Миколу Даниловича.
Настав час привітати зі святом вчителів.
Прапора стояти струнко. Прапор на свій перший урок. Запрошуємо наших дорогих першокласників. Перший А клас, привітаємо їх, будь ласка. Вітаю, вітаємо, вітаємо. Одинадцяті класи. Ви одинадцять років назад так приходили сюди. Привітайте їх також. Перший Б клас. Це не кожен день, перші класи. Такі гарненькі наші діти. Майбутні керівники держави, майбутні вчителі, майбутні підкорювачі вселенної. Це отут вони йдуть. Привітаємо їх всіх. Перший В клас. Батьки,